Москалі втікали, загубили номерний знак.
Ну, зразу були е, ті ДНРовці. От з самого початку вони з березня місяця зайшли, і були вони, що вам, ну, десь е, до травень-червень. О, потім вже прийшла Росгвардія сюди, і вже вони тут.
Угу. То ці всі портрети Шевченка, Лесі Українки, вони навіть не чіпали, так?
Оце все як було, так і залишили. Да, да. Не чіпали нічого. Книжки попереривали, бачите, щось тут позлажували, а що вони тут шукали, я не знаю. Ну, а так все ось, ось залишилося.
Бачите, друзі, вони Шевченка не тронули, нашого кобзаря. Не змогли, не піднялась рука москаля і зрадника. Такі подарунки далі людям прилітають. Друзі, ось.
Але мене.
Отак, бачите.
Да.
І що, багато вже таких накопали?
А що вам надо? Продаю. <laughs> Та по городу я грибів. <laughs> Тігр того.
Оцих градів, так? Да?
Да. В себе повикопував. Сусідів. Приїхав по воду. Вася там хоч качає?
А вони не безпечні?
Да, безпечно. Бо ходили сапери, сказали, що безпечно може викопувати.
Угу. От такі подарунки люди, люди викопують.
Собака.
Не матюкайся, бо тебе покажуть потім.
Люди раніше городи копали, а зараз гради викопують. Так далі, бачите, йдуть обстріли, стріляють по, по простим мирним мешканцям.
Світла немає, нічого немає. А так все нормально. Хата розвалена, так і стоїть. Шифер дали, але нема до чого його ліпити. Все, а, ну, на нову чи на, на стару восстанавлювати.
Треба нову хату, так? Да?
Не, не знаю, що то ще буде.
Зараз, друзі, привезли генератор в села, які ще не мають світла і не знати, коли будуть, які знаходяться на узбережжі Каховського водосховища. І зараз витягнемо цей генератор.
Це, це буде благословіння для людей.
Конечно.
Щиро дякуємо Фундації відкритих дверей за генератор для пункту незламності село Дудчани.
Заводом.
Робимо перший запуск. Ага. Все, запустили. Запустили генератор. Тепер буде, тепер буде світло. Це, друзі, пункт незламності. Тут заряджають, заряджають мобілки і роблять уроки, так? То ви робите уроки зараз.
Да.
Як в таких умовах вчитися?
Нормально.
Добре, так?
Да.
Любиш вчитися?
Да.
Тинський округ, Мілівський.
То бачите, як москалі писали.
Да, да.
Мисловського сільського совета.
Миловського, Милів, Миловського, да.
Ага. Милі... Миловського. Отак вони хотіли
Правити, блін.
правити, да. І що? Скільки вони тут проправили?
Ой, із восьмого, дев'ятого березня, і поки не вигнали аж другого цього, жовтня.
Що можете їм сказати?
Ой, добрі хлопці були, щоб їм не, добра не було.
Оце бачите, орки боялись комарів. Отут частина, яка є.
Ага. Да, да, да.
Ельмурзаєв і Срудін Ісаєвич, це, напевно, хто це, бурят, напевно, чи хто.
Та хто їх знає?
І от такі, такі спреї їм. Защита от комаров, клещей і мошки.
Угу. Та вони собаки жили в мене через дорогу, я жінка.
Суперсила. Отак, бачите, друзі.
Це, це вже було, ну, десь місяця півтора назад. Ми позабирали ті всі вікна ось на вулиці. І коли приход був, оце все поодлітало. Отут одну диру зробило в потолку, там другу, ось ракета лежить. Града. Ну, він же порожній, вистрелений, розірваний. Труба тільки воно лежить.
Ну, такий, такий град сюди прилетів.
Та їх по, по селі повно торчить, по городах, під заборами всюди.
Пробило дах.
Да, да, да.
Аптека медроты, не вскрывать.
Медрот. Да. Тоже якісь тут медикаменти їхні, ось вони. Що воно таке?
Газ всесезонний.
Ось якийсь шампурик.
Новокаїн. Годен до двадцять четвертого Росія.
Ну. Це таке їхнє тут причиндаліє.
Слава Богу, що допомогу регулярно завозять, друзі, слава Богу.
Да. Мова – це наше все. Ми є українці, істинні українці. І ми повинні знати свою мову, свою культуру, берегти її і розмножувати по всьому світу. У мене тьотя в Англії, яка мені висилає вишиванки українські, яка в війну ту виїхала туди, її, може, вже й живих немає, бо зв'язок, нема зв'язку з нею зараз. Але вона мені на українській мові тільки пише, в українську церкву тільки ходить, хоча пройшло скільки років від війни. Так що будь, будьмо справжніми українцями.
Це садочок Дудчани. І тут ніхто не жив. Сюди просто під'їхали рашисти і розбомбили його. Просто взяли і розвалили його.
Я спав, ще темно було, таке перед ранком, десь без п'ятнадцяти п'ятої години.
Для чого?
І від вибухів проснувся, чотири вибуха. Мені показалося, що більше спочатку. Ну, люди потім ті, що рахували, то сказали, що чотири. Бух, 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 бух. Ну, таке впечатлення, що то по моїй хаті було. Ну, коли вийшов, то глянув, то вже садочок робив.
Ну, але попало у вас трошки осколки, так? Да?
Ну, да, кришу побило, я вже так поремонтував трохи. Ну.
Ага.
Мені тут ще три прильоти було, воно, бачите, один, другий, третій.
Це міни, так?
Мабуть, міни або снаряди, я не знаю. Точно не знаю.
Але як думаєте, чого от, ну, чому вони це зробили?
Ну, це провокація Ф С Б, сказали, що то українці, але фронт тоді був за сорок кілометрів звідси, що в Олександровці, що в Воронцовці. Наші так точно не могли б нічим попасти. Зброї тоді в нас не було такої високоточної, як зараз дають. Так що то сто процентів, що провокація Ф С Б.
Ну і спеціально, щоб, напевно, знищити.
Да, не, щоб е, зробити так, щоб люди думали, що то Збройні сили України зробили. Що, ну, таке соответствуюче настроєння в людей. О. Але у нас дураків нема, навіть старі бабці розуміють, що то так точно могли тільки вони самі попасти.
Вони просто нищили все. Все нищили, щоб, знаєте, щоб забрати в дітей дитинство, щоб, знаєте, все, все, щоб на зло зробити. Просто на зло. Ось.
Друзі, як добре, що вже на цих територіях не йде війна, що ці території вже вільні, знаєте, коли тут йшла війна, було досить важко, така, знаєте, атмосфера важка. Зараз, знаєте, та все зруйноване, але, але легко. Іде весна і співають пташки.
Ми з початку війни були в Дудчанах, нікуди отсюди не виїжджали. І дотепер тут видаємо людям гуманітарку з перших днів, як нас освободили.
Звільнили.
Ну, звільнили, звісно. Ось все, привозять нам борщові набори. Все є тут, картошка, капуста, все. Дають нам їжу, пакети такі, дають нам хімію, одіяла, все нам дають.
Хімію.
Так що ми всім забезпечені, все у нас добре.
Хліб два рази в тиждень.
Да. Хліб привозять два рази в тиждень.
Подивіться, чим, чим стріляє москаль по людях.
As you I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you.